Thank you very much.
Дональд Трамп у вівторок не відкинув застосування воєнних чи економічних заходів для встановлення контролю над Панамським каналом і Гренландією, яка належить Данії.
Honor to be with you. Many things are happening that are exciting, very exciting for our country.
Ні, я не можу дати гарантії жодного з двох пунктів, але я можу сказати одне: вони потрібні нам для економічної безпеки.
No, I can't assure you either of those two, but uh, I can say this. We need them for economic security.
Таку заяву Трамп зробив на своїй другій прес-конференції, відколи переміг на виборах.
But that is to stop Mallory very serious tariffs on Mexico and Canada.
Вона пройшла наступного дня після того, як Конгрес офіційно підтвердив його перемогу.
Well, we need Greenland for national security purposes.
Гренландія нам потрібна для цілей національної безпеки.
I've been told that for a long time, long before I even ran.
Мені це казали вже давно, задовго до того, як я почав балотуватися.
Трамп пропонує ввести мита щодо Данії, якщо вона відмовиться від його пропозиції купити Гренландію. Данія заявляє, що Гренландія не продається.
It's a question of whether should we maybe collaborate a bit more with the U S.
Питання в тому, чи варто нам трохи більше співпрацювати зі США.
We shouldn't be bought by anyone because Greenland is not for sale and Greenland will not be for sale, but we can have a closer collaboration on business development with the U S.
Нас ніхто не повинен купувати, бо Гренландія не продається і не продаватиметься. Але ми можемо тісніше співпрацювати зі США в розвитку бізнесу.
La soberanía e independencia no son.
Водночас президент Панами Хосе Рауль Муліно відкидає ідею повернення каналу під контроль США. Вашингтон володів цим об'єктом до дев'яносто дев'ятого року.
We gave the Panama Canal to Panama.
Ми віддали канал Панамі, ми не віддали його Китаю, але вони погано розпорядилися цим подарунком.
We didn't give it to China. And they've abused it. They've abused that gift. It should have never been made, by the way.
Йому взагалі не треба було його віддавати.
That was it. Giving the Panama Canal is why Jimmy Carter lost the election, in my opinion.
Ось чому, на мою думку, Джиммі Картер програв вибори.
Китай прямо не контролює канал, але дочірня компанія гонконгської сі кей Hutchison Holdings уже давно керує двома портами з боку Карибського моря та Тихого океану.